Дарина разом зі своєю мамою Іриною мають хобі – велоспорт. Жінки долучились до велопробігу центральними вулицями Житомира до Дня прапора.
Ми дуже любимо велоспорт і шануємо наше державне свято – День Державного прапора України.
Це вже не перший раз, коли ми беремо участь в велопробізі, тому ми вже, в принципі, звикли до цього.
Михайлові Кучевському сімдесят дев'ять років. Чоловік – професійний велогонщик.
Сьогодні дуже велике свято, День прапора. І, за, і завтра буде День Незалежності. Ну, і ми, як по традиції, приїжджаємо і ну, святкуємо.
Олесю один рік і п'ять місяців. Він наймолодший учасник велопробігу. Батьки привезли хлопчика до Житомира декілька днів тому з окупованого Мелітополя, розповіла Ірина Шевченко, мама Олеся.
Ми давно залучені в велоспільноту, але в Мелітополі. Так сталося, що ми скитаємося трохи по світу, ми вже другий день нові житомирчани. То ми тільки вчора приїхали, побачили оголошення, не могли не долучитися. А він постійно зі мною їздить, він дуже любить кататися. Він дуже любить кататися, але не любить стояти, тому він зараз кричить.
Івану чотирнадцять років. Хлопець другий рік поспіль долучається до велопробігу.
Просто прикольно доєднатися до такого великого місцевого е, івенту, так скажем. Е, ну, прикольно в такій толпі їздити. Е, ну, з містом відчуваєш цей вайб такий.
До заходу долучилися дев'яносто спортсменів, які проїхали від Майдану Соборного до залізничного вокзалу. Фінальною точкою став Майдан Корольова, розповів Суспільному Сергій Козловець, начальник відділу фізичної культури та спорту Житомирської обласної військової адміністрації.
Цей захід уже є традиційним. Цей захід ми вже проводимо втретє. І що приємно, що, власне кажучи, започаткували ми захід вже під час війни, цей патріотичний велопробіг. І що важливо, що з кожним роком у нас учасників стає все більше, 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 більше. Зрозуміло, що є такі вимоги, скажімо так, патрульної поліції, що ми не можемо залучити, ну, занадто багато учасників, адже ми будемо проїжджати через все місто, і місто не перекривається. Ви зрозумієте, що це ж звичайний рух в місті, і година зараз з дев'ятої по десяту не саме такий, скажімо так, не слабкий графік руху.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.